Світло починається з людини, з погляду, в якому рішучість, із чергового натискання кнопки, яке стає актом опору, з гулу турбін, в якому народжується велика сила. Гідроелектростанції давно перестали бути просто інженерними спорудами. Це символ стабільності, це місце, де вода, пройшовши крізь лопаті турбіни, стає частиною великої історії про опір, про незалежність, яку здобувають та захищають. Це про людей, які не відступають. Це і є енергія незалежності. І сьогодні ми слухаємо тих, хто її генерує.
Незалежність робить кожна людина по-своєму. Ми от, якщо як ми енергетики, ми виробляємо, генеруємо електроенергію і цим наближаємо з кожним днем нашу незалежність.
Я забезпечую точність вимірювань. І це не просто цифри на приладах. Це основа надійної стабільної роботи обладнання станції.
Фарбую деталі електрообладнання.
Надійна робота ГЕС – це мій фронт. Бо сильна енергетика – це незалежна Україна. І кожен мій трудовий день – це крок до нашої спільної перемоги.
Ми на нашій станції працюємо над тим, щоб відбудувати те, що зруйнував ворог, щоб мати свою генерацію, щоб бути незалежними. І хай Господь допоможе нам.
Я електрослюсар з ремонту розподільчих пристроїв. Щодня обслуговую силове обладнання, щоб забезпечити стабільну роботу енергосистеми.
Забезпечую надійну роботу електрообладнання станції та виконую його технічне обслуговування.
Коли станція працює стабільно, стабільною є й енергосистема. А стабільна енергосистема – це основа незалежної України.
Контролюю якість трансформаторного масла.
Сумлінно виконую всі завдання з охорони важливого для моєї держави стратегічного об'єкту, а значить, підтримую надійність всієї енергетичної галузі.
Щодня роблю свій шматок роботи задля досягнення спільної мети – стабільності.
Кожного дня ми виходимо на працю і підтримуємо в справному стані наше обладнання.
Кожної хвилини, кожної миті ми думаємо про нашу неньку Україну, про тих хлопців, які виборюють нашу незалежність, про, в тому числі про сина свого, який вже три роки знаходиться у Збройних силах України.
Щоденно працюємо для забезпечення надійної роботи механічного обладнання станції.
Я енергетик. Надійна робота гідроспоруд – це мій фронт. Люблю свою роботу, вірю в майбутнє.
Наші ГЕС – це не лише потужні споруди, а й фортеці, що стоять на варті енергетичної стабільності країни. А ми їхні вартові.
Ведення безпечного, надійного та економічного режиму роботи енергообладнання та набуття реального досвіду швидкого відновлення власних потреб та розвороту станції з нуля набуло особливого значення в умовах боротьби за незалежність.
Коли заходжу в турбіну, для мене це не просто механізм, це серце, яке б'ється щоденно. І мета моєї праці, щоб це серце билося і надалі, незважаючи ні на що.
Обслуговую високовольтне обладнання станції та забезпечую його безперебійну та надійну роботу.
Виконую технічне обслуговування компресорів.
Я верстатник широкого профілю. Кожна деталь, яку я відновлюю, це стабільна робота станції, це світло і тепло в оселях.
Я щоденно здійснюю контроль за роботою гідроагрегатів для забезпечення стабільного виробітку електроенергії.
Щоденно працюю над контролем працездатності, точності вимірювань засобів вимірювальної техніки, вимірювального та випробувального обладнання, що використовується в технологічному процесі виготовлення електричної енергії Дністровської ГАЕС.
Кожен на своєму місці робить свою справу якнайкраще. Я дбаю про своє обладнання, яке забезпечує власні потреби станції.
Я пишаюсь, що я українець і щодня сумлінно працюю, щоб моя держава була незалежною і сильною.
Щоденно працюємо, щоб забезпечити місто електроенергією.
Я дуже тішуся тим, що в кожному виробленому мегаватті є і наша участь.
Ми забезпечуємо надійну роботу електрообладнання та додаткового електроустаткування.
Виконання комерційного графіку навантажень, а також організацію та проведення безпечного виконання робіт.
Щодня роблю свою справу з любов'ю до ближнього і до України і вірю у щасливе майбутнє нашої України.